Вітаю! Наш міні-курс стартував, стрижневі системи. Отже, про що ми будемо говорити? По-перше, коли я буду казати стрижневі системи, я буду мати на увазі розрахункові схеми стрижневих систем. І конкретно ми говоримо про плоскі стрижневі системи. Отже, що означає кожне з цих понять? Що таке розрахункова схема? Якщо ми маємо з вами якусь реальну споруду, то для того, щоб виконати її розрахунок, ми маємо її спростити, ввести ряд припущень, спрощень. І тоді ми що отримаємо? Отримаємо розрахункову схему. Наприклад, ось така мостова споруда, її розрахункова схема може бути ось така просто стрижнева балочка. Ну і конкретно це в нас є шарнірно-консольна балка. Навантаження теж у нас може спрощуватися. Тиск від шини колеса е- спрощується до зосередженої сили. А якщо ми розглядаємо навантаження від гусеничного транспорту, то тоді розглядаємо його у вигляді рівномірно розподіленого навантаження. І що таке плоска стрижнева система? Якщо ми розглянемо ось таку систему плоску, вона діє в площині екрану, то і навантаження має діяти в площині екрану, а не перпендикулярно до нього. Які типи стрижневих систем, розрахункових схем ми будемо розглядати? Балка. Знайдіть балку на цьому, на цих рисунках. Раму знайдіть. Ферму, арка. Отже, якщо ви визначили ось таким чином балка, рама, ферма, арка, то ви молодці. І коли ми будемо говорити про ці системи, ми будемо порівнювати їх з точки зору деформації, яких зазнає ця схема розрахункова, ця система, і з точки зору внутрішніх зусиль. Отже, які типи деформації нам потрібні, але їх набагато більше, в принципі. Нам потрібне плоске поперечне згинання, і нам потрібний осьовий розтяг стиск. Дві деформації. Так, симуляції відео не буде, вони будуть в іншому відео, а є лише скриншоти. Якщо ми розглянемо балочку на двох опорах з рівномірно розподіленим навантаженням, то дивіться, ось балка була до деформації, і після деформації вона ось таким чином деформується. Шарнірно нерухома опора забороняє вертикальні переміщення, горизонтальні. Подивіться, тобто ця точечка як була, і нікуди вона не змістилася після деформації, лише що відбулося? Поперечний переріз, ну, от, повернувся на деяку величину. А шарнірно рухома опора дозволяє горизонтальні зміщення. Ось у нас ця точечка, бачите, змістилась на певну горизонтальну величину, але не на вертикальну. Так, і що в нас відбулося? Верхні волокна в нас стиснулися при такій розрахунковій схемі, а нижні розтягнулися. І навпаки, якщо це консоль, консольна балка завантажена рівномірно розподіленим навантаженням, то в неї розтягуються верхні волокна, а нижні стискаються.
Якщо ми говоримо про розтяг стиск, наприклад, от така затиснений стрижень і деформація розтягу, то що відбувається? Видовження на певну величину, звичайно, і площа поперечного перерізу у нас зменшується. Так? І якщо це стискання, то відбувається, звичайно, скорочення на певну величину, а площа поперечного перерізу, висота поперечного перерізу збільшується. І, звичайно, я тут показую в такому великому масштабі всі ці видовження і скорочення, всі ці деформації, для того, щоб їх на око було нормаль-, можна було розгледіти нормально. В реальності ми розглядаємо всі конструкції в пружній стадії роботи матеріалу, і всі деформації, всі переміщення, вони дуже малі в порівнянні з самою системою, тобто їх так от побачити неможливо. Якщо, так, про деформації, отже, плоске поперечне згинання і деформації розтяг стиску. При цих деформаціях в поперечному перерізі стрижнів виникають внутрішні зусилля, а конкретно при деформації згинання виникає згинальний момент і поперечна сила, ось вони. А при деформації розтяг стиск виникає поздовжня сила. Тепер розглянемо якусь плоску систему і виріжемо з неї маленький елементик довжиною dx. Покажемо його крупно, щоб ми його побачили. Отже, що з собою представляє момент? Момент прикладається до торців нашого нескінченно маленького елементика ось таким чином. Так? Для чого прикладаються ці внутрішні зусилля? Ми вирізали цей елемент, і він виокремили його з загальної системи, а він має залишатися в рівновазі. Тобто для рівноваги ми прикладаємо ось ці внутрішні зусилля. Так, поперечна переріз, поперечна сила як виглядає? Ось таким чином. Так, вона діє поперек до осі ділянки балки. Поперечна сила і поздовжня сила. І всі ці зусилля тут показані е, зі знаком плюс, як ми їх приймаємо в розрахунках. Тобто ось така поздовжня сила, яка викликає, ну тут ясно, розтяг нашого елементу, вона береться з плюсом. Відповідно, якщо ось так направлена поздовжня сила викликає стискання, це у нас знак мінус, і відповідно так само до моменту і до поперечної сили. Так, будівельна механіка. Для чого нам треба знати взагалі внутрішні зусилля? Тому що будівельна механіка – це наука про розрахунки на міцність, жорсткість, стійкість, запам'ятайте ці три слова. Споруди або якоїсь такої великої частини цієї споруди, тому що опір матеріалів, він просто окремо стрижень вивчає, а будівельна механіка вже сукупність стрижнів, скажімо так. І для того, щоб виконати ці розрахунки на міцність, жорсткість, стійкість, нам потрібні внутрішні зусилля. Ось цим займається будівельна механіка. Вона докопується до того, як правильне, як точніше знайти ці зусилля.
Говоримо про деформацію згинання. При згинанні виникає, в перерізі стрижня виникає згинальний момент, ось він, так, окремо показаний, і поперечна сила, ось вона. Якщо говорити про ще більш прості деформації, то згинальний момент викликає деформацію чистого згинання, а поперечна сила викликає деформацію зсуву, поперечного зсуву. Отже, говоримо про момент. Защемимо умовно лівий край нашого елемента і прикладемо лише момент до правого краю, до правого торця. Що буде момент викликати? В найпростішому варіанті момент викликає поворот поперечного перерізу ось на певну величину, на певний кут дельта фі. Якщо ми защемимо умовно лівий край і прикладемо поперечну силу, тут вона показана у вигляді розподіленого дотичного навантаження, напруження, то що буде викликати ця поперечна сила з торцем? Вона буде зміщати конкретно при такому напрямку вниз правий край зміщає, так? І деформація цього зсуву характеризується величиною дельта Z, тобто на певну величину зміщається цей поперечний переріз, і кутом гамма, тобто на певний кут у нас виконується як поворот, так, оцього нижнього краю, не, не торця, нижнього краю. І деформації розтягу стиску. Тобто так само умовно защемлюємо або затискаємо лівий край нашого елементу і прикладаємо додатню поздовжню силу, тобто ту, що буде розтягувати елемент. І що вона буде викликати? Вона буде викликати видовження елемента, звичайно. Тобто ось цим характеризується деформація розтягу стиску. О, висновок! Тобто, що треба запам'ятати? Треба запам'ятати, що які типи стрижневих систем є. Балка, рама, ферма, арка. Вміти їх знаходити, ну ви ще подивитеся окремо відео про ці елементи, вміти їх знаходити і розуміти, як відрізняється їх робота, яка особливість деформації, які зазнають ці системи, та внутрішніх зусиль, які виникають в цих системах. Дякую за увагу, bye!